Народ, привіт! За моєю спиною Тараканівський форт. Саме тут в цю суботу, 27 числа, відбудеться перший день таборування для волонтерів Рівненського обласного благодійного фонду «Любіть Україну». Якщо ви ще не подали заявку, заходьте в соціальні мережі, шукайте оголошення за ключовими словами «Любіть Україну», заповнюйте заявки і долучайтеся до великої компанії волонтерів, які тут проведуть весело, здорово і з користю час. В програмі вас чекають туристичні змагання, спортивна естафета на орієнтування, правила надання першої медичної допомоги, ну а також смачний обід і вечеря під відкритим небом в товаристві гарних друзів. Чекаємо ваших заявок. За мною Дубенський замок. Саме тут відбудеться другий день нашого таборування в неділю 28 вересня. Тут ми будемо вчитися працювати з ресурсами, які можна залучати для волонтерської діяльності. Саме тут кваліфіковані тренери будуть вчити, що таке волонтерство, що таке фандрейзинг і як навчитися допомагати іншим. Приходьте.